Яке місце для буріння в граніт нам потрібно? Ось дивіться, заїжджає ось така до вас техніка. Ось так вона заїжджає. Значить, дивіться, по обмеженням. Ну, ширина нам треба три метри. Далі, транспортне положення. Транспортне положення ось від е- висоти мачти до землі три шістдесят. Ми можемо опустити там колеса, здути, ну хай буде три п'ятдесят. Далі мачта піднімається ось таким чином. Тобто, відповідно, обмежень по висоті не повинно бути. Йдемо далі. Ззаду технічна яма. Зрозуміло, що ця свердловина робилась е, ну, дві-три свердловини поряд, тому технічна яма одна. Технічна яма можна зробити отак от. Але ззаду штанги місце повинно бути, куди б розвернутися пацанам. Тому місце буріння ось таке. Ну і залишається після нас бруд, грязь, але майте на увазі, що свердловина — це не чисто. В білих рукавичках ми не працюємо. Тут хлопці працюють з глиною, землею і так далі і тому подібне. Кому потрібна свердловина, Київська, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти в профілі.